Як вас звати?
Люба.
Пані Люба, розкажіть, де ви були, коли летів дрон?
7 година зранку була, бачила, як дрон летів. На зупинці ось 133.
Ви там прибирали?
Так, я сміття.
А я знаю, що під час тривог не обов'язково мають прибирати прибиральники.
Так, немає, нам зауважують. Ну, ми самі багато снігу, тому ми вийшли скорше.
І ви бачили саме момент влучання?
Так.
Як це було, розкажіть?
Над головою прилетіло. Ми скоро з міліцією втікли.
А пані Оля була ближче до пам'ятника?
Так.
А ви були далі.
А я була далі.
Там хтось падав, ви бачили, люди вже шукають, хтось падав від вибуху, чи хто це, не знаєте, був?
Ні, то вже обманюють. Ніхто не падав, всі живі, всі здорові. Ми просто працювали, вийшли, бо дуже багато роботи. Ну, не знаю.
Будете прибирати такі під тривог?
Будемо бачити, куди буде летіти.
А ви, до речі, бачили, він летів, чи він як падав, як збитий? Бо говорять, що його збили перед тим.
Не знаю, він летів над головою, я його бачила.
Жужжав?
Жужжав. А, ні.
Тихо?
Не жужжав.
Тихо.
Ага, так і збили.
Може, і в мене ще з психікою, знаєте, бо то дуже мандраж і неправильно думаєш.